Четвер, 9 ранку, це час новин. Мене звати Сергій Барбу і далі розкажемо, як розпочинається цей день з нашої держави і світу. Спочатку мирна угода, потім гарантії безпеки. Такий план щодо подальших переговорів з Україною мають у США. А у цьому союзників запевнив державний секретар Марко Рубіо. Про це повідомляє видання «Політіко». Чиновник висунув Києву таку пропозицію минулого тижня. Водночас Вашингтон готовий до довгострокових гарантій. Президент США обіцяє, що безпека України стане пріоритетом для часу переговорів. Цьому питанню приділяють особливу увагу, розглядають окремо від інших пунктів мирної угоди. Однак із візитом президента України до США не квапляться. Володимира Зеленського запросять лише після підписання угоди. Марко Рубіо сподівається, що всі пункти схвалять хутко, адже США поспішають закінчити війну в Україні. Вдаються навіть до залякування. Міністр армії США доповів послам НАТО про накопичення російських ракет, пише Нью-Йорк Таймс. Буцімто масовані удари можуть загрожувати не лише Україні. Про це Ден Дріскол говорив минулого тижня під час візиту до Києва. Тоді ж представив і початкову версію мирного плану з 28 пунктів. Тепер він значно скоротився. Як повідомляє телеканал CNN, три ключових пункти, які непокоять Україну – це питання території, обмеження чисельності збройних сил і право вступити до військових союзів. Уночі понад сотню ударних безпілотників летіли атакувати Україну. За даними повітряних сил, росіяни скерували 143 дрони різних типів із Курська, Брянська, Приморсько-Ахтарська і тимчасово окупованого українського Криму. Наші сили протиповітряної оборони збили 92 цілі, влучання зафіксували в 18 місцях, ще на трьох упали уламки. Одна людина поранена через удар дроном по Запорізькому району. Як повідомила обласна військова адміністрація, протягом доби окупанти атакували регіон майже 6 сотень разів. Під обстрілом були понад 20 населених пунктів. Росіяни били з авіації, реактивних систем залпового вогню, безпілотниками та артилерією. Пошкодили оселі і об'єкти інфраструктури. Двоє людей загинули, серед них шестирічна дитина, ще семеро людей поранені. Протягом доби ворог атакував Херсонщину. В обласному центрі окупанти поцілили дроном по цивільній автівці. Про це повідомили в прокуратурі. Загинула жінка і дитина. Водій отримав поранення. Також протягом доби під ударом були 6 населених пунктів Херсонської громади. Пошкоджені приватні та багатоквартирні будинки, навчальний заклад, лінія світла. Ворог завдав удару по Сумщині. Одна людина загинула і одна поранена. Окупанти атакували Кролевець ударними дронами. Унаслідок атаки загинув чоловік. Про це повідомила поліція Сумщини. У Зноб-Новгородській громаді постраждав ще один чоловік. Пошкоджень зазнав автомобіль. Крім того, ще у двох громадах області потрощені оселі. Росіяни били з різних типів озброєння. Під вогонь потрапили 25 населених пунктів.
Троє людей постраждали внаслідок атаки по Дніпропетровщині. Уночі ворог бив по Синельниківщині і Нікопольщині. Як повідомив тимчасовий виконувач обов'язків голови ОВА Владислав Гайваненко, росіяни вдарили по Нікопольському району артилерією. У Синельниківському через обстріли зруйнований приватний будинок. Також спалахнула прибудова, літня кухня, гараж і автівки, пошкоджені дитячий садок, магазин та інша інфраструктура. Понад 1 169 000 окупантів знешкодили Збройні сили від початку Великої війни. Як звітує Генштаб, минулої доби демобілізували ще 1140 загарбників. Брухтом став один танк, а також три бойових броньованих машини. Росіяни вже не застосовуватимуть понад два десятки артилерійських систем. Наші воїни уразили реактивну систему залпового вогню і засіб протиповітряної оборони. Не злетять більше і два ворожих літаки. Сили оборони знищили понад дві сотні безпілотників, у загарбників мінус 109 машин і одиниця спецтехніки. США і НАТО не допоможуть змінити перебіг війни. Міністр армії Сполучених Штатів Ден Дріскол заявив, що їхні збройні можливості обмежені, а тому Києву доведеться піти на поступки в переговорах. Про це повідомляє видання The New York Post. Водночас в Євросоюзі ситуацію на фронті патовою не вважають, ба більше переконані, що Україна не програє. Натомість захисники українського неба показують, як саме відбивають ворожі ракети з французьких винищувачів. Докладніше про події Великої війни в огляді від Марії Дрозд.
Позаду мене знаходиться «Міраж 2000». Зараз ми знаходимося на оперативному аеродромі. Це вже у нас третій за тиждень.
Ворог полює на літаки, тож кочувати разом із технікою доводиться нерідко, пояснює військовослужбовець. Повітряні сили показали рідкісні кадри французьких винищувачів. «Міраж-2000» поповнили український авіапарк на початку року. Вони вже активно відбивають російські масовані атаки, зокрема в парі з американськими F-16.
Це ракета Magic 2. Вона дуже ефективно себе проявила, показує. Вона майже 100% має збиття.
Ефективність збиття ворожих дронів та ракет на цьому літаку складає 98%. Це вражаючі цифри.
Є у нас збитих відмічено 6 Х-101, але це лише половина, тому що на оперативних аеродромах у нас немає з собою трафаретів, ще потрібно домалювати тут ще 6 штук.
Утім, ситуація на фронті складна. У тому, що вона кращою не стане, нібито намагався переконати міністр сухопутних військ США Ден Дріскол під час візиту до Києва минулого тижня. Як повідомляє NBC News, він запевняв українських посадовців у невідворотній поразці, а тому пропонував підписати якнайшвидше мирний план. Утім, держсекретар Марко Рубіо назвав цю інформацію фейком, вигаданим журналістами. У переліку російських хотілок йшлося про скорочення ЗСУ. Раніше Financial Times написало, нібито на переговорах у Швейцарії Україна погодилася на цей пункт – обмежити чисельність армії до 800 тисяч військових. Начальник генштабу та член делегації Андрій Гнатов таку домовленість заперечує. В інтерв'ю Ліга.нет запевнив, про скорочення війська не йшлося, однак переговірники обговорювали чисельність армії в умовах мирного часу. Про справи на фронті, а саме у Запорізькій області, доповів генштаб. Раніше головком Олександр Сирський повідомив, що окупанти захопили там 3 населених пункти. Нині у війську стверджують, ситуація на Гуляйпільському напрямку напружена. Ворог посилив штурми, артилерійські обстріли та використання дронів «Камікадзе». Однак оборону тримають. Щодня на цій ділянці фронту ЗСУ відправляють у землю по 3 сотні окупантів та спалюють більш ніж по півсотні одиниць техніки.
Ситуація на напрямку справді складна, але оточення немає. З нашими бійцями підтримується зв'язок, налагоджена логістика, проводиться евакуація поранених. Тим більш не відповідає дійсності інформація про так звані загороджувальні загони, які блокують наші підрозділи. Навпаки, штурмові підрозділи кинуті на їх підсилення та допомагають тримати оборону.
На відміну від США, погляди в Європі на фронт куди оптимістичніші. Невідворотного програшу там не бачать і наполягають на поступках з боку Росії. За словами верховної представниці Каї Каллас, в ЄС зараз працюють над тим, як збільшити тиск на Кремль.
The notion that Ukraine is losing is also flat out false.
Твердження, що Україна нібито програє, абсолютно хибне. Якби Росія могла завоювати Україну військовим шляхом, вона б вже це зробила. Путін не здатен досягти своїх цілей на полі бою, тому намагатиметься здобути їх шляхом переговорів. Щоб забезпечити найкращі результати для України та Європи, ми маємо тримати курс, але діяти швидше. Це означає більше санкцій, щоб позбавити Росію можливості воювати, а також більше військової та фінансової підтримки Україні.
Каллас додала, що гарантії безпеки, які надасть Євросоюз, складатимуться з фінансування, військових навчань та підтримки оборонної промисловості. Водночас у Збройних сил своя концепція захисту. На Лиманщині бійці 63-ї механізованої бригади спалили ворожий сонцепьок – важку вогнеметну систему, яка била по фортифікаціях та створювала зону суцільного ураження. Для росіян збитки на мільйони доларів і одночасно феєрична детонація ракет.
Марія Дрозд, П'ятий канал.
Українські військові продовжують тримати оборону поблизу Покровська, Куп'янська та Гуляйполя. На цих ділянках фронту точаться тяжкі бої, про це повідомив президент України Володимир Зеленський. Зауважив, щоденний бойовий результат української армії – це найкращий доказ, що Україна може захищати свої інтереси.
Куп'янськ, Покровськ, Гуляйполе. Важливо, що українські воїни продовжують знищувати окупанта, захищають позиції та виконують бойові завдання. І саме це основа нашої можливості вести перемовини в інтересах України. Росіяни всюди у світі розносять, що Україна начебто не може захищатися. Вони кажуть, що українські воїни не можуть захищатися. Щоденний бойовий результат української армії, щоденний результат наших спеціальних служб, наших діпстрайків – це доказ, що Україна може захищати свої інтереси.
Андрій Єрмак очолив переговорну делегацію після того, як Володимир Зеленський дізнався про підозру главі Офісу від НАБУ. Про це повідомляють джерела «Дзеркала тижня» в Офісі президента і правоохоронних органах. Під час останньої непублічної зустрічі Зеленського із директором НАБУ Семеном Кривоносом і керівником САП Олександром Клименком президенту повідомили, що вже є всі матеріали для підозри керівникові Офісу Андрію Єрмаку і секретарю РНБО Рустему Умєрову. Саме після цього, за даними джерел «Дзеркала тижня», Зеленський вніс їх до складу української переговорної делегації. Водночас чимало людей з оточення глави держави радили йому звільнити Єрмака після оприлюднення плівок НАБУ. Зокрема, депутати від «Слуги народу». На записах фігурує особа на прізвисько Алі Баба. Ця людина проводила наради з правоохоронними органами і давала вказівки щодо утисків антикорупційних органів. За даними нардепа Ярослава Железняка, Алі Баба – це керівник Офісу президента Андрій Єрмак. У справі про масштабну корупцію в енергетиці засвітився і секретар РНБО Рустем Умєров. За даними САП, на нього мав вплив друг президента, співзасновник студії «Квартал 95» і організатор злочинної схеми Тимур Міндіч. Неподалік Білого дому сталася стрілянина. Двоє бійців Національної гвардії США зазнали тяжких поранень, підтвердили в американському міністерстві внутрішньої безпеки. Вони належали до підрозділів штату Західна Вірджинія. Інцидент стався у кількох кварталах від резиденції президента США Дональда Трампа. Він зараз перебуває в штаті Флорида. В уряді США напад назвали відкритою засідкою. Стрільця нейтралізували, він поранений. Мотив нападника не є відомим. Вже стало зрозуміло, що він уродженець Афганістану, який приїхав до США як біженець. Мін'юст кваліфікує напад терактом. Трамп назвав стрільця, цитата, твариною і закликав переглянути міграційні заявки від афганістанців. Зі свого боку, Пентагон посилить контингент Національної гвардії у Вашингтоні, додатково перекинуть ще 500 бійців.
As President of the United States, I am determined to ensure that the animal who perpetrated this atrocity pays the steepest possible price.
Як президент Сполучених Штатів я рішуче налаштований гарантувати, щоб тварина, яка вчинила це звірство, заплатила найвищу можливу ціну.
I can report tonight that based on the best available information, the Department of Homeland Security is confident that the suspect in custody is a foreigner who entered our country from Afghanistan, a hellhole on earth.
За наявною інформацією, Міністерство внутрішньої безпеки переконане, що підозрюваний, який перебуває під вартою, є іноземцем, який в'їхав до нашої країни з Афганістану, справжнісінького пекла на землі.
He was flown in by the Biden administration in September 2021 on those infamous flights that everybody was talking about.
Його ввезла адміністрація Байдена у вересні 2021 року тими сумнозвісними рейсами, про які всі говорили.
Nobody knew who was coming in.
Ніхто не знав, хто приїде, ніхто нічого про це не знав.
Nobody knew anything about it. His status was extended under legislation signed by President Biden, a disastrous president, the worst in the history of our country.
Його статус продовжили відповідно до законодавства, підписаного президентом Байденом, катастрофічним президентом, найгіршим в історії нашої країни.
This attack underscores the single greatest national security threat.
До 44 зросла кількість загиблих у Гонконзі. На тепер там загорівся житловий квартал. Кількість зниклих безвісти наближається до 300 людей. Гасіння багатоповерхівок досі триває. Кадри звідти можете бачити наживо. В вогні опинилися 2000 квартир. Рятувальникам складно дістатися до них, вони охоплені вогнем. Причина займання її ще встановлюють. Мешканці нарікають на робітників, які ремонтували фасад і курили поруч із бамбуковими рештуваннями неподалік будівель, які й спалахнули. Точну причину встановить слідство. Детальніше про масштабну пожежу розповість Нонна Стефанова.
Подібні кадри охоплених вогнем будівель світ майже щодня бачить з України після російських авіаударів. Але ця страхітлива пожежа спалахнула у Гонконзі. Загорівся житловий комплекс на 2000 квартир, де живе понад 4,5 тисячі людей. Є загиблі та поранені. Через пожежу повністю перекрито ділянку дороги Тайпо, однієї з двох головних автомагістралей міста. Автобуси спрямовують в об'їзд. Пожежа спалахнула близько 15-ї години у середу. Довкола багатоповерхівок заввишки понад 30 поверхів стояло бамбукове рештування і захисна сітка, потрібні для реновації фасадів. Саме вони і спалахнули. Вогонь миттю поширився рештуваннями, а згодом і усередину квартир. Сприяв цьому і сильний вітер. Рятувальники були на місці займання уже за 5 хвилин, але загасити і бодай локалізувати масштабну пожежу було вкрай нелегко.
Вогонь поширювався на сусідні будівлі і всередині будівель, тому ми негайно розпочали гасіння пожежі і рятувальні роботи. Оскільки температура на місці займання дуже висока, ми вирішили підвищити рівень пожежі до п'ятого ступеня. Це дає більше ресурсів для боротьби з ситуацією.
Крім того, температура всередині будівель дуже висока, тому нам досить складно увійти туди і піднятися нагору для гасіння вогню і рятувальних робіт.
Довкола охопленого вогнем житлового комплексу чергують машини швидкої допомоги. Рятують тих, кого вдається витягти з вогню, допомагають оговтатися охопленим горем і жахом людям, які чекають звістки про своїх рідних. Ось цей чоловік, чиє фото стрімко поширилося у соціальних мережах, чекає свою дружину, яка заблокована в одній з будівель. Люди, яким вдалося вийти ще до того, як вогонь поширився, згадують про пережите.
Близько 14:45 я раптом почув дуже гучний шум. Потім визирнув з вікна і побачив, що вдалині біля блоку 5 сталася пожежа. Я спустився вниз, щоб подивитися, що трапилося. Люди сказали, що блок 5 дуже сильно горить. Тож я негайно повернувся додому, щоб зібрати свої речі. Потім пішов і досі чекаю внизу. Щиро кажучи, я навіть не знаю, що зараз відчуваю. Просто роблю все покроково. Зараз думаю тільки про те, де я буду спати сьогодні вночі, бо, ймовірно, не зможу повернутися додому.
Звичайно, я почуваюся недобре. Бачу, як горить стільки блоків, деякі палають аж до самих квартир. Як хтось тут може почуватися добре? Хоча пожежа в нашому будинку, здається, загашена, але коли бачиш пожежі навколо, все одно відчуваєш себе жахливо.
Для потерпілих мешканців житлового комплексу облаштували тимчасові притулки. За наказом уряду Гонконгу усі департаменти допомагають потерпілим мешканцям. Докласти всіх зусиль для приборкання пожежі та мінімізації жертв і збитків закликав і лідер Китаю Сі Цзіньпін. Через пожежу і транспортні затори у четвер в Гонконзі закриють щонайменше 6 шкіл. Це найбільша пожежа в Гонконгу від листопада 1996 року. Тоді в офісній будівлі в центрі Коулуна загинула 41 людина. Згодом встановили, що ту пожежу спричинили зварювальні роботи під час внутрішнього ремонту. Після громадського розслідування відбулося масштабне оновлення будівельних стандартів і норм пожежної безпеки в офісах, магазинах і житлових багатоповерхівках міста. Від березня Гонконг почав поступово відмовлятися і від бамбукових риштувань, саме з огляду на легкозаймистість і пожежну безпеку. Нонна Стефанова, П'ятий канал.
Польща купує у Швеції три субмарини для підсилення безпеки Балтійського регіону і власної обороноздатності. Програма має назву «Орка». Про неї розповів військово-морський офіцер, міністр оборони Польщі. Купують підводні човни на тлі російської війни в Україні і дедалі більших загроз у Балтійському морі. За словами глави уряду Дональда Туска, ця угода також передбачає інвестиції в суднобудівну промисловість Польщі, адже обслуговуватимуть і ремонтуватимуть їх на польських підприємствах. У Варшаві розглядали 8 різних пропозицій купівлі субмарин із 6 держав, зокрема від Німеччини, Франції, Іспанії, Італії та Південної Кореї. Але шведська пропозиція підійшла Польщі найкраще. Укласти остаточну угоду про купівлю можуть ще до кінця року.
Ми хотіли набути додаткових навичок для польської суднобудівної промисловості, і заяви Швеції із цього приводу були найбільш далекосяжними. Вони стосувалися інвестицій у польську оборонну промисловість, обслуговування та ремонт незалежно від компетенцій, набутих польською оборонною та суднобудівною промисловістю. Ми будуємо нову архітектуру безпеки. Це рішення створює її у Балтійському морі.
Ta decyzja buduje nową architekturę bezpieczeństwa na Bałtyku.
Це визначальний момент для шведсько-польських відносин і, що ще важливіше, для Балтійського моря. Це відповідає нашим національним інтересам. Присутність Польщі у Балтійському морі є для нас життєво важливою. Ми маємо дуже схожу думку, наприклад, щодо загроз, які йдуть від Росії, і належимо до тих держав, які найбільше підтримують Україну. Також є багато питань у галузі безпеки та оборони, де ми маємо схожі погляди і де співпрацюємо, але зможемо співпрацювати ще тісніше.
5-10 тисяч, і це лише за кімнату без будь-яких натяків на комфорт. Це реалії оренди помешкань, з якими стикаються військовослужбовці у прифронтовій зоні. І що далі від лінії зіткнення, то дорожче. На початку повномасштабної війни власники осель надавали житло захисникам безоплатно. Але тепер знайти будинок або ж квартиру з умовами, придатними для проживання, бійцям украй складно. Більшість громадян, які покинули свої домівки через війну, відмовляються здавати в оренду житло. Як можна вирішити це питання і що кажуть самі військові, в сюжеті Єлизавети Калітвенцевої.
У захисників, які боронять країну, з'явився новий квест – винайняти житло з нормальними умовами і не за всі гроші світу. Бійці стикаються із завищеними цінами за напівзруйновані оселі або ж їм відмовляють через те, що вони військові.
Ціни дуже високі. Кажу, в Краматорську 12-15 за якусь хатинку невелику. Є 30-40 тисяч просять. Ну, це через ріелторів, напряму майже ніде ніхто нічого не вложить. І потрібно заплатити за перший останній, і плюс від 50 до 100% ріелтору потрібно ще заплатити.
Що далі від лінії зіткнення, то вищі ціни. Військовий з позивним «Пасічник» каже, що у прифронтовій Дружківці орендувати кімнату без умов коштує від 5 до 10 тисяч. І це найдешевший варіант. Найвища ціна, яку йому пропонували за двоповерховий будинок у Слов'янську – 60 тисяч гривень.
Чим ближче, тим ціна менша. Там в Дружківці можна за тих 5-7 тисяч. Ну, Дружківка — це вже не варіант. Ну, там більше прольотів по її.
Хочеться, як вийшов з позиції, хоч трохи тиші відпочити якоїсь. Тих там декілька днів, хоча б поспати нормально. І щоб нічого не гепало рядом, щоб не було вибухів.
Головною причиною стрімкого здорожчання стає значний дефіцит житла. Через інтенсивність бойових дій істотно пошкоджений житловий фонд прифронтових областей, що обмежило варіанти для оренди. Водночас попит зростає через постійні ротації військових, переселення родин із небезпечних територій. Це фактично перетворює ринок на аукціон.
Якщо копати глибше, це треба починати з ціноутворенням по всій Україні. Тому що люди звідси виїжджають і хочуть орендувати житло. Які ціни там їм пропонують, як вони там ростуть. І те ж саме, ну, людям немає смислу здавати тут дешевше своє житло, навіть якщо вони його покинули, коли вони орендують по втричі в завишених цінах десь на інших територіях.
Згідно зі статутом ЗСУ, військові мають жити централізовано у казармах, займати будівлі державних закладів, дитячих садків, шкіл або ж лікарень. Але з розвитком далекобійних засобів ураження ця практика коштує сотень життів військових.
Кожен українець вже знає, що як тільки з'являється інформація про скупчення українських військових в якомусь окремому місці, то доволі часто туди здійснюється прильот або ворожої авіації, або каби, або дрони. Тому концентрувати особовий склад в окремо взятих якихось місцях – це піддавати наших людей додатковій небезпеці. І я б в цьому випадку не став дорікати воєнно-цивільну адміністрацію.
Правозахисники згадують про такий термін, як військово-квартирна повинність. Це обов'язок громадян надавати житло військовослужбовцям та іншим особам під час дії воєнного стану або інших надзвичайних ситуацій. Таке розміщення здійснюється на підставі наказу Міністерства оборони і тільки в приміщеннях, придатних для проживання. Якщо військові перебувають у зоні бойових дій, для них можуть орендувати житло. Щоб відчужити або вилучити майно, власник оселі та командир військової частини укладають договір, а держава бере на себе витрати. В Україні не існує окремого закону про військово-квартирну повинність, проте вона може бути встановлена під час воєнного стану відповідно до закону про правовий режим воєнного стану.
Мало хто користується цим механізмом і порядком, адже сам порядок всього цього затверджений Кабінетом міністрів, і він доволі старий, і він не дуже то пристосований до реалій життя, до тих викликів нових і зухвалих і суворих, до яких, можливо, не були готові Урядовці, коли взагалі приймали свої нормативно-правові акти про квартирну повинність.
Питання порушили урядовці, пропонуючи запровадити механізм військово-квартирної повинності. Соломія Бобровська, членкиня Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки та оборони, каже, що Міністерство оборони наразі розробляє механізм, який дозволить примусово вилучати і надавати в оренду житло військовослужбовцям, а також розподіляти громади на фронтові і прифронтові.
Міністерство оборони знає про цю проблему. Шмигаль з заступником, з паном Швецовим, напрацьовує проект постанови. Далі вона повинна бути застосована і запрацювати. Ми настоїмо, що законодавство говорить про те, що має бути введена така повинність указом президента, тому що так говорить закон. І пропонуємо, зрештою, визначити громади, які є фронтові і прифронтові, там, де, власне, зачастую використовують, потребує житло Збройні сили.
А поки постанови немає, військові, які виходять із позицій і мають час для відпочинку та відновлення, змушені шукати житло і витрачати власні гроші, а потім повертатись на бойові позиції. Єлизавета Калітвенцева, П'ятий канал.
Віртуальна реальність, яка відновлює захисників. У Кривому Розі ветерани проходять реабілітацію на обладнанні, яке лікарні подарували чеські благодійники. Новітня апаратура допомагає швидше одужати після поранень, адже лікарі використовують роботизовані системи і VR-терапію. Як працює оновлене відділення, дивіться в сюжеті Олександра Фафілатєва.
З мозгами робить, займаються, щоб ми хорошо розвивали мислі, запоминали всі речі, тому що раз кожен свою контузію пройшов, кожен своє потеряв.
Пан Сергій розповідає, під час реабілітаційних занять медики ледарювати не дозволяють. Треба викладатися на повну. Чоловік – стрілець-санітар 17-ї бригади. В березні 2025 року зазнав тяжкого поранення на Курщині. Через складність евакуації довелось 35 годин вибиратися з позиції із накладеним турнікетом. Медикам довелось ампутувати руку, адже почалися незворотні процеси. Нині ветеран проходить реабілітацію, яка передує протезуванню.
Кваліфіковано відносяться, допомагають, що я там документи робив, мені теж допомагає, підказують, приходили до мене протезисти теж підказують, як правильно це все зробити. Отношення до роботи дівчата заставляють, не питання, ну це правильно заставляють, тому що ми самі потім його це не зробимо. Я багатьох людей бачу, що просто ліняться робити, самі розумієте, це важко. Нам важко, стараємося, питаємося робити.
Відділення, в якому проходить реабілітацію ветеран, працює від лютого 2024-го. За цей час тут пройшли лікування 500 пацієнтів. Тепер медики використовують для роботи новітнє устаткування, яке лікарні подарували чеські благодійники.
Його плюси в тому, що воно роботизоване і воно цифрове з записом до і після. Тобто завдяки цьому обладнанню ми можемо Задокументувати, який пацієнт прийшов і з якими результатами вийшов від нас.
З новим обладнанням можна проводити сеанси VR-терапії для пацієнтів, кажуть медики. Такий вид лікування дає можливість позбутися тривожних розладів та посттравматичних станів. Для цього використовуються окуляри віртуальної реальності. Вони створюють ілюзію тривимірного простору і допомагають відновити моторику. А на пристроях мобілізації рук пацієнти можуть розробляти кисті після травм.
Ці апарати дуже нам потрібні, тому що дуже багато пацієнтів з травмами і тяжкими інсультами. Травми головного мозку, на жаль, дуже часто до нас звертаються.
Доброчинці не лише подарували лікарні новітнє обладнання, а й подбали про те, щоб лікарі змогли пройти навчання для роботи з технікою. Тепер програму реабілітації у відділенні підбирають індивідуально для кожного пацієнта.
Навчили лікарів, провели розбудову їх потенціалу, а також звозили, у нас був навчальний візит в Чехію, де вони ознайомилися з чеськими технологіями реабілітації.
Медики кажуть, новітнє устаткування дозволить прискорити відновлення пацієнтів. Нині на базі криворізьких лікарень функціонує 8 реабілітаційних відділень. Одночасно вони можуть надавати допомогу майже 300 пацієнтам. Олександр Фефілатів, Сергій Філоненко, Кривий Ріг, 5 канал.
США лякають російськими далекобійними ракетами Євросоюз і хочуть спочатку мирну угоду, а вже потім розмову про гарантії безпеки, якесь їхнє затвердження. Що це за така тактика? Проаналізуємо її далі в марафоні «Незламна країна» і чим вона небезпечна, також відповімо. Етер наживо триває.